Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. А я варю картопельку для Фросі. І варю, друзі, для себе кукурудзу. Варю вперше, ще в цьому році ще не варила ніяк. Хочу показати вам, яку я зробила для себе таку плиту чи чудо-пічку, друзі, не знаю. Ось, бачите, як вона видовжена. Ось тут не з кирпича, а з піноблока. Поставила ребром і вийшло якраз на розмір плити. Ось тут поставила 4 бетонних блока. Два спочатку я з'єднала між собою. Ось. А цих два верхніх чуть-чуть розширила. І ось тут стояло на перегородку, стояло, ну, не металевий. Плитку поставила жаростійку, але плитка, ну, Марічка не подумала, що вона може розсипатись. І так сталося. Мабуть, разів два я пропалила її трішечки, цю плиту, і плитка посипалась. А можна десь пошукати. Ой, пошукати кусок металу і ось сюди поставити, щоб сюди вогонь до нас не виходив. Ті язички вогняні. І, друзі, виходить, що в нас і тут вариться. Ось кипить картопелька. Тут ще не кипить, але буде кипіти. І тут кипить. Тут старе відеречко. Бачите, пара виходить. І в обох. От ось тут каструлька, а тут відро. Я картопельку лише варю, не товчу її з мукою, тому що на даний час дуже жарко і вона закисає. А так для Фросі на 2 дні буде супер.
Ось, бачите, куди вогонь іде. Такий зроблений все одно, як коминок. І буде варитись наша кукурудза. В принципі, я можу поміняти, щоб вона закипіла, переставити ось сюди, на центральний кружечок, ось цей, а відро поставити туди. Все буде гарно кипіти і все буде гарно варитись. Зараз, друзі, я так і зроблю. Ось, бачите, не встигла я поставити, і вже кукурузка кипить. Значить, вона там закипала і все добре. А кому сподобалось, як я своїми руками зробила собі таку плиту, чудо-пічку, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі. Звичайно, друзі, це не є щось таке супер-пупер, але для того, щоб зварити свинячу їжу, це дуже-дуже непогано. І зазвичай стараюсь користуватись тою посудою, вже нову, верніше нову не беру, а вже користуюсь тою, яка вже засмалена. Тому що, як би я не старалась, все одно димок проходить і засмалює всю посуду. Бачите, як бурно кипить наша кукуруза. Тут, напевно, 15 качанчиків. Так, зараз я піду по сіль, всиплемо солі і будемо варити далі. Друзі, я не знаю точно, скільки сипати солі. Я всиплю 3 чайних ложечки з верхом. Я думаю, що буде достатньо. І ось тут картопелька гарно кипить. Все, нехай вариться. Я знаю, що з моменту закипання кукурудзу варять 7 хвилин. Лише 7 хвилин і все. Але я, друзі, буду варити, трошки далі поставлю, щоб водичка не вибігала в каструлю до До нашої кукурузки. Я буду варити, напевно, десь годину-півтора. Будемо бачити, друзі, до готовності. А вже як звариться, <laughs> я скажу, скільки часу я варила. Все. Поставлю паузу, потім з вами зустрінусь. Друзі, так сильно кипіла, що вся вода википіла. Кукурудза пахне, поміняла вже колір, і я думаю, що вона готова. Так, вона є дуже м'ягенька. Що, будемо знімати? Зараз процідимо і чуть схолоне, і будемо смакувати. Ось і готова, друзі, вже моя кукурудза. За маленьку я миску взяла. Яка вона гарненька, подивіться. Це такий сорт, жовтенька і біленька. Ще вона парує. Зараз чуть остигне. Візьмемо в хату і будемо смакувати. А запах <laughs> нехай пливе, хай сусіди чують, які далеко від мене, що тут вариться кукурудза. Що ж, друзі, смачного, приходьте до мене, пригощу. На сіль якраз, тому що я куштувала водичку, і м'ягенька, і смачненька. Варилась 1 годину. Кому сподобалась моя суперплита <laughs> і те, як я варила кукурудзу, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі. З радістю вам відповім. Усім пока-пока, усім тихого, мирного, благословеного, друзі, неба, Божої благодаті, швидкої нам перемоги. Усім пока, пока-пока.